Останніми днями активно поширюється теза про те, що якби Порошенко був президентом у 22-му році, то начебто парад російських військ на Хрещатику відбувся б вже 25 лютого того ж року. Натомість давайте поставимо інше питання. Чому у Зеленського так багато помилок і всі вони виглядають напрочуд системно? Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ед шкарим ло йнаке, віяфіах кзавим ло ймалет». Свідок брехливий не буде безкарний, і хто говорить неправду, не врятується. Я маю зізнатися, що практично щодня згадую цей вислів, бажаючи неминучого покарання тим брехливим свідкам, які приходять в коментарі до моїх постів в соціальних мережах і <laughs> починають поширювати вже заяложені брехливі свідчення, що Порошенко здав Донбас, 83 рази збагатився, вбив свого брата, Ліпецька фабрика, особисто допомагав Гіркіну тікати з Слов'янська до Донецька і безліч іншої туфти, яку поширюють чи то заряджені кимось боти, чи дійсно наші довірливі співвітчизники, які вірять в подобні інсинуації. Останніми днями активно поширюється теза про те, що якби Порошенко був президентом у 22-му році, то начебто парад російських військ на Хрещатику відбувся б вже 25 лютого того ж року. <laughs> Саме таку дичину почали розганяти ноунейм аккаунти, пише шалений кіт АК Олексій Петров. Так, я чудово розумію, що, напевно, не варто звертати увагу на вкиди ботів, але якщо навіть в одній світлій голові оселиться така думка після прочитаного вкиду, то все ж таки варто звернути увагу. Гаразд, давайте пограємо в цю гру, яку нам хтось нав'язує. Мені не складно. Отже, якби Петро Порошенко залишився президентом у 22-му році, то до кінця 21-го року вже була б розгорнута перша бригада протикорабельних комплексів «Нептун». Бригада, пише Олексій, це, нагадаю, 3 дивізіони. Кожен з них складається з 3, можливо, 4 батарей. А це може бути як одна пускова, так і більше. Рахуйте самі. Нагадаю, що повномасштабне вторгнення Україна зустріла чомусь лише з однією пусковою установкою «Нептун», тією самою, яку ми вперше побачили на параді 18-го року. Загалом нікому б в голову не прийшло згортати ракетну програму з усіма подальшими відповідними сюрпризами для агресора. І у 21-му році не були б фактично припинені закупівлі вітчизняних протитанкових комплексів «Стугна-П». Цілком припускаю, що навпаки були б нарощені виробничі потужності. Питання, як би це вплинуло на колони ворожої бронетехніки. Подумайте самі. На параді того ж самого 18-го року ми також вперше побачили САУ «Богдана» натівським калібром 155 мм.
На жаль, також чомусь в тому ж самому єдиному екземплярі вона і почала воювати в 22-му. Бо що? Бо нафіг нікому не була потрібна ця розробка після виборів 19-го року, бо мир в очах Путіна і таке інше. Далі також думайте самі. Чи була б лише одна САУ Богдана в 22-му році, якби? Питання риторичне. І нікому в голову не прийшла б геніальна думка дзвонити Лукашенку, аби передати йому цілком таємну інформацію, себто тупо злити справу вагнерівців. Унікальна операція українських спецслужб була б доведена до логічного завершення. Головою СБУ не був би призначений повний, максимально повний профан в питаннях роботи спецслужб. І тим самим знов чомусь була максимально знижена ефективність вище вказаної служби. Степан Полторак та Віктор Муженко залишились би на своїх постах, а не були б врешті-решт змінені на ніяких Тарана та Хомчака. Одна історія у дівчат військовослужбовець чого варта. До речі, ніхто не в курсі, вже в 18-му році можливі плани майбутнього повномасштабного вторгнення Росії розглядалися б усіх боків на командно-штабних навчаннях і проводилась би певна підготовка до таких дій. Хто сумнівається, може перечитати інтерв'ю Віктора Муженка. На накопичення полків та бригад ворога на кордонах України в 2021 році та на розвідувальну інформацію від наших союзників реакція була б миттєвою, як у листопаді 2018 року був би введений через рішення Верховної Ради правовий режим воєнного стану в окремих областях, була проведена мобілізація оперативного резерву першої черги. І тоді, наприклад, усі райони мінування із тимчасово окупованим Кримом були б ретельно перевірені та взяті під посилену охорону. Повірте мені, якщо б все, що там було закладено, було б підірвано, то Кримський півострів швидко б став островом. Відкрийте, будь ласка, карту та, наприклад, подивіться в район населеного пункту Салькове. А якщо підірвати усі мости через мережу зрошувальних каналів в Запорізькій та Херсонській областях, то отримала б Україна в такому випадку трагедії Маріуполя? Це ще одне риторичне питання. Василько Сірий Кіт, ака Василь Піддубний, пише: більше 6 мільярдів гривень з власних коштів надала родина Порошенка на допомогу Збройним силам. В той самий час українці барига накрав, здав би Україну. І ні в кого з них не виникає відчуття когнітивного дисонансу. Якщо накрав, чому так легко віддає? Якщо здав би, чому не здав, коли був президентом? Чому купує зброю, якщо не хоче перемоги України? Врешті-решт, чому не втік? Це питання найбільше бентежить тих, хто не розуміє, не складається така чудова картинка зради. Маючи мільярди, чому ходить по судах, доводячи свою чесність, замість взяти чемодани з грошима, сісти у власний літак та полетіти в далекі краї, щоб жити, приспівуючи десь у власному маєтку на Мальдивах? То було б зрозумілим, чому лишився і постійно возить допомогу для ЗСУ? Чому досі живе в Україні, де його так ненавидять прості виборці Зеленського? Чому він такий? Гадина така, все ІПСО нам ламає. Натомість давайте поставимо інше питання. Чому у Зеленського так багато помилок і всі вони виглядають напрочуд системно?
Любов Ткачук пише: дивіться, там він помилково забрав гроші в армії та побудував на них дороги від Харківщини та Сумщини аж до Києва. Ті дороги, по яких потім проїхали, як на параді, російські танки. Тут помилково заарештував генералів, які мали висувати на оборонні рубежі війська, та ще й забув віддати наказ про розгортання цих військ. Ну, забув, такий він, мабуть, забудькуватий. Там згорнув програму розробки та виробництва ракет, тут розгрузив оборонні заводи так, що їм довелося переходити на одноденний робочий тиждень, бо сиділи без замовлень. Там забув ухвалити оборонне замовлення на передвоєнний 21 рік, тут розмінував кримські перешийки та збудував натомість туристичний хаб. Там скоротив воюючу армію на 40 тисяч осіб, тут відвів війська, залишивши забудовані за Порошенком укріплення, які одразу займав ворог. Там пообіцяв шашлики замість евакуації. Тут звинуватив американську та європейські розвідки, що вони, бачите, б'ють по українській економіці своїми попередженнями про російську навалу. І це далеко не весь перелік. Він продовжується вже після початку навали. Там посадив офіцерів та генералів за дурними звинуваченнями, тут вимагав у американців грошей на зброю, а як не дали, то побив з ними горщики. Там продавив безнадійний наступ, тут звинуватив усьому Залужного, якого ще 23-го року намагався заарештувати, теж помилково, мабуть. І зрештою саме Залужного вигнали з армії, а разом з ними десятків досвідчених генералів. Там яйця по 17, тут браковані міни, там зрив мобілізації, тут бронювання кварталу та інших цирків і так далі, і тому подібне. Так от я питаю, чому всі ці його помилки вкладаються в одну й таку схему? Совпадіння? І ось зовсім свіжі факти. Матвій Перція запитує, за що Зеленський дав наказ затримати Кудрицького? А за те ж саме, за що зняв Залужного і десятки досвідчених генералів, за що арештували генерала Марченка і оголошували підозру генералу Кривоносу, за що тримали в клітці Романа Червінського і досі тримають Романа Дудіна. Вони були занадто, з точки зору президента, ефективні на своїх місцях. Так, Кудрицький, коли був головою Укренерго, закільцював нашу енергосистему з європейською і почав будувати захист від бомбардувань. Тому його швидко зняли і назначили Галущенка, який за невеликий час освоїв мільйони, що йшли на захист енергетики. Тобто, крім тих ефективних менеджерів Зеленського, що ще не втекли на захід чи на схід з мільйонами, всі інші менеджери не були ані родичами, ані кумами, ні навіть сусідами криворізького блазня. Тому їх в буцигарню, а на їх місце або записних злодіїв, як ото бувший головний банкір Шевченко з 200 мільйонами вкрадених грошей, чи сусідка по під'їзду з рахункової палати з зарплатою майже в 600 тисяч гривень на місяць. Бо для красивої сусідки нічого не шкода.
Зеленський вважає, що виплати українським біженцям в Європі краще б проходили через Україну. Київміськбуда. Ну, напевно, краще через Україну, бо Міндічам не хватає на фламінго, Чернишову не хватає на династію, а Єрмаку на марафон і в'єтнамських ботів. Який же ви, Володимир Олександрович, все ж таки незламний президент? Піклуєтеся навіть про тих українців, яким вдалося втекти від вашого потужного царювання за кордон. Павло Нус. The Telegraph пише, майже 100 тисяч українських чоловіків віком з 18 до 22 років залишили країну лише за 2 місяці. Це покоління, яке мало б зараз формувати майбутнє України, навчатися, працювати, служити, створювати сім'ї. Замість цього розчарування і відсутність довіри до держави. Коли влада перетворює патріотизм на примус, а справедливість на вибірковість, результат неминучий. Правління Зеленського залишиться в історії України як сторінка ганьби, як історія розграбування країни, як влада бездарних, безмізкових фіглярів, як влада зрадників і повних йолопів, маріонеток олігархів і холуїв агресора. Тож, панове, розголос та суспільний спротив – от наша зброя проти зермаків. Як пишуть коментатори, звільнення України почнеться зі звільнення Єрмака. Тож не втрачаємо пильності ані на крок, панове, тримаємо стрій. Попри все, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.